Шановні колеги, вітаю! Одним із етапів проходження сертифікації вчителів є самооцінювання. Важливо зважено і критично підійти до нього, бо він розкриває всі ваші вміння і навички щодо впровадження нового державного стандарту. Самооцінювання надає змогу учасникам сертифікації не тільки оцінити власну професійну діяльність, а й переосмислити досягнуте і спроєктувати подальший професійний розвиток. Анкета самооцінювання містить твердження і 5 варіантів відповідей. Обирати можна лише один. Дуже важливо та вкрай необхідно давати правдиві відповіді, не намагатися удавати з себе ідеального вчителя, не вказувати на те, чого немає у вашій практиці. Обирайте лише той варіант, який найбільш повно характеризує вашу професійну діяльність. Будьте доброчесними. Обов'язково ознайомтесь з методичними рекомендаціями щодо заповнення анкети самооцінювання власної педагогічної майстерності. Пам'ятайте, що необхідно дати відповіді на всі твердження. І як результат ви отримаєте візуалізацію у вигляді діаграми прояву ваших компетентностей для проєктування власного професійного розвитку.
Але скажу з власного досвіду, якщо ви будете уважними та чітко дотримуватиметесь алгоритму заповнення анкети, проблем ніяких не буде і все з першого разу вийде. Бажаю успіхів!